Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці літературного читання. І сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення такої досить цікавої теми, яка має назву Усна народна творчість. А сьогоднішній урок взагалі вам повинен сподобатися, тому що він про е, таке, такий вид усної народної творчості, який ви дуже полюбляєте. А що це буде за урок? Нехай це залишиться для вас сьогодні загадкою. Ну що ж, розпочнемо його. Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – усне мовлення, а саме усна народна творчість. І мова сьогодні у нас піде про загадки. Усна народна творчість саме тому і називається усною, що вона не записувалася на папір, не записувалася у книги, а передавалася із уст в уста. Тобто одна людина сказала якусь загадку певну або пісню іншій людині, та людина передала із своїх уст в уста іншої людини, і так поширювалася усна народна творчість. А сьогодні ми поговоримо з вами про досить цікавий вид усної народної творчості, який має назву загадка. Але спочатку давайте все ж таки привітаємось з вами. Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля, а всім присутнім зичимо здоров'я і добра. Ось ми з таким позитивним настроєм приступаємо до вивчення нашого матеріалу про загадки. А для того, щоб наші губки, наш язик під час читання гарно працювали, давайте виконаємо з вами артикуляційну розминку. Як крапає дощик? Кап, кап, кап. Як дме вітер? Подмухали. Як гримить грім? Теж зобразили. Як шарудить листя під вітром? Ш-ш-ш-ш-ш. Це все ви обов'язково повинні виконати для того, щоб розім'яти наші губи і наш язичок.
А тепер я пропоную вам для розчитування прочитати склади: поле, коло, мало, мило, море, коса, роса. І так кожна пірамідка зверху донизу. Читаємо перший і другий склад і таким чином прочитуємо слова і тренуємося, готуємося читати матеріал більш складніший. Як я вже й сказала, у давнину люди не вміли записувати те, що вони говорили, тому вони запам'ятовували пісні, казки, загадки і потім їх розповідали, наче перекладали з уст, ви бачите намальовані губи, в уста. Це є усна народна творчість. А що ж ми відносимо до усної народної творчості? Які жанри? Це пісня, загадка, лічилка, скоромовка, прислів'я та казка. Але сьогодні ми з вами поговоримо саме про загадки. Що ж це таке загадка? А загадка – це якийсь короткий опис подій, предметів, явищ, які треба впізнати і відгадати. Загадки можуть бути написані як просто реченням, так можуть бути сформовані у якийсь певний вірш. Тобто автор нам подає ознаки, у загадці ми бачимо якісь ознаки, який цей предмет, що він робить, але цей предмет не називається. Оце і буде загадка. Ось ми бачимо на малюнку зображення кота і миші. Ми чітко бачимо, що це кіт, а то миша. Але якщо ми закриємо зображення кота і миші, ми не будемо знати, про кого це говориться. А тепер давайте прочитаємо загадку. Пухнастий хвостик, чутливі вушка, чорненький носик, кіхті дряпушки, муркоче і нявчить, сховались мишки вмить. Тобто, бачите, скільки ознак має наш котик. Якщо ми закриємо це е, зображення, у нас вийде загадка. І так само мишка. Уявляємо, що зображення тут немає. І відгадуємо загадку. Невеличка і сіренька, довгохвоста і маленька, все гризе, зерно і хліб, книжку, шишку на обід, від кота ховається і не озивається. Якби у нас не було зверху зображення, ми б здогадувалися, що ж це таке. І це й будуть загадки.
Я думаю, що із загадками вам доводиться зустрічатися вже не один раз. І на домашнє завдання ви отримуєте таке завдання. Потрібно прочитати ці загадки і відгадати, про кого ми говоримо. Тобто читаємо загадку, дивимося на ознаки тієї лісової тваринки і відгадуємо, що ж це за тваринка. Вам пропонується п'ять загадок. Ви їх уважно читаєте, виразно читаєте. Якщо не зрозуміло, ставите відео на паузу і перечитуєте ще раз ці загадки і відгадуєте їх, а відгадки записуєте у зошит, фотографуєте і скидаєте у нашу вайбер-спільноту. Я думаю, ви погодитесь, що сьогоднішнє завдання є досить цікавим і вам буде цікаво його виконувати. Очікую на ваші гарні виконані завдання. Думаю, що домашнє завдання, яке ви сьогодні отримали, є для вас досить цікавим. І ще для дітей, які дуже люблять малювати, ви можете, крім того, що напишете у зошит розгадки загадок, дізнаєтеся, що ж це за лісові дикі тваринки, то ви ще за бажанням можете і намалювати або одну, або кілька диких тваринок, як розгадки до загадок, які вам були дані на домашнє завдання. Я думаю, ви гарно попрацюєте, і я побачу у нашій вайбер-спільноті не тільки ваші розгадки, але і ваші малюнки. Ну а на сьогодні поки що все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!